Вітаю! Середа, восьме лютого, і це Капрі Ньюз. З вами у студії працює Анастасія Бурковська, і ми починаємо. Сьогодні ми з моїми колегами працювали над такими темами. У Вугледарі залишилася одна дитина. Білий Янгол здійснив черговий рятувальний рейс.
Вже не відказувались від евакуації в процесі. Да, для них це був як якийсь стрес. Я вважаю, що вони боялися самої евакуації, самого маршруту, тому що постійні обстріли.
Околиці Новогродівської О Т Г під постійними обстрілами. Оперативна ситуація у громаді.
Особливо це стосується наших населених пунктів, які Карлівка, Галицинівка і Камишівка. Тобто там дуже гучно.
На території Донеччини продовжують перебувати тридцять три тисячі дітей шкільного віку.
шістдесят почти шість тисяч дітей виїхали за межі Донецької області. З них у нас є за кордон, це двадцять сім тисяч почти.
У Мирнограді відновив роботу відділ ведення реєстру територіальної громади державної реєстрації актів цивільного стану.
Ми двадцять другого грудня двадцять другого року отримали е, доступ до державного реєстру.
Мирноградські освітяни продовжують тримати свій фронт.
Відстежуємо перебування як учнів загальноосвітніх закладів, а також вихованців дошкільних закладів. Також моніторимо перебування працівників освітніх закладів.
Гродівська громада про опалення соціальних об'єктів та організацію пунктів незламності.
Ну, саме ближче до зони бойових дій, тому там очеретинці часто туди приїжджають, і далі там і Нью-Йорк.
Рятувальники і діти, маленькі мешканці Донеччини про правила поведінки з небезпечними предметами.
Много информации узнал про то, как э, сохранить себе жизнь и другим.
Випуск новин традиційно починаємо з оперативного зведення Національної поліції Донеччини про ситуацію в області.
За добу поліцейські Донеччини зафіксували тридцять один злочин Росії проти мирного населення. Внаслідок ворожої агресії постраждали десять населених пунктів області, поранено цивільних мешканців. Ворог вдарив по містах Авдіївка, Бахмут, Дружківка, Курахове, Часів Яр, ес ем те Велика Новосілка, селах Времівка, Кам'янка, Нескучне, Тоненьке. Окупанти били авіаційними ракетами, З Р К С триста, Ер Ес Зе Ве «Град», артилерією. Пошкоджено шість житлових будинків. Ракету С триста російські війська спрямували по Дружківці. Снаряд поцілив в приватний будинок. За попередньою інформацією, люди не постраждали. З авіації рашисти вдарили по селах Времівка та Нескучне. Інформації щодо жертв і пошкоджень не надходило. Найбільше обстрілів сімнадцять зазнала Авдіївка. Окупанти били по місту з градів та артилерії. Пошкоджено два багатоквартирних будинки. Постраждалих немає. Внаслідок артилерійських обстрілів маємо поранених у Бахмуті.
Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.
У Вугледарі залишилася одна дитина. Білий Янгол здійснив черговий рятувальний рейс. Подробиці дивіться далі. Близько тижня тому ми розповідали про евакуацію дітей з міста Вугледар, яку здійснити, на жаль, правоохоронцям не вдалося, адже російські війська почали обстріл міста, який не вщухав протягом декількох діб. Два дні тому з'явилася інформація, що екіпажу «Білий Янгол» нарешті вдалося евакуювати дітей попри щільні обстріли.
Непреривний штурм тривав чотири доби, і в зв'язку з штурмовими діями ворога ми в перший раз не змогли евакуювати сім'ю, бо був, був дуже щільний обстріл. За дві доби ми подали новий план на затвердження керівництву ГУ Н П. Увійшли в тісну взаємодію з підрозділами аеророзвідки та частями, які знаходились в місті Вугледар сімдесят другої окремої механізованої бригади чорних запорожців.
Прорахувавши маршрут, рятівники вирушили у пошукову операцію. Проте знайти сім'ю у зруйнованому місті було складно.
На першому адресі, там, де ця сім'я постійно дислокувалася, ми їх не знайшли, бо е, цей дом був дуже в зруйнованому стані і був під постійними обстрілами. Коли ми знаходились е, за, за цією адресою, почалась чергова атака, і позиції наших військ почали штурмувати.
О! Так, заходим. Грады пошли, да?
Через постійне прострілювання території пошуки довелося проводити пішки, заховавши всю евакуаційну техніку. Родину «Білі Янголи» знайшли у підвалі однієї з багатоповерхівок. Мати евакуюватися уже проти не була.
Вже не відказувались від евакуації в процесі, да, для них це був як якийсь стрес. Я вважаю, що вони боялися самої евакуації, самого маршруту, тому що постійні обстріли. В цьому була боязнь і психологічна, тиск психологічний був на, на них.
Начальник відділу поліції номер два Покровського районного управління поліції міста Курахове зазначає, що їхній екіпаж проводить евакуацію не вперше, тому безпечний маршрут був чітко спланований.
Нас прикривали підрозділи Збройних сил, і ми без якихось надзвичайних подій вивезли дітей за межі бойових дій.
Найстаршій дівчинці, яку евакуювали, чотирнадцять років, наймолодшій – сім.
Страшно было?
Неприятно, когда занесло.
Да? А вот эти вот последние дни?
Ну, последний, то мы дома у себя жили.
Да?
Ну, наша квартира сгорела, мы на первом этаже заняли.
На сьогоднішній момент евакуйована родина знаходиться у Київській області, де лікарі та психологи надають їм необхідну допомогу. За даними поліції, білі янголи вивезли з Вугледара ще одну родину з двома дітьми. Наразі у місті залишається одна дитина.
Вчора, сьомого лютого, у Селидовому поховали захисника України Сірченка Івана Олеговича. першого лютого дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання загинув військовослужбовець, наш земляк Іван Сирченко, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження. Солдат з гідністю захищав свободу та незалежність України. Вічна пам'ять та вічна слава. Околиці Новогродівської О Т Г під постійними обстрілами. Про оперативну ситуацію у громаді уже готові розповідати мої колеги.
Новогродівська громада – одна з найбільших наближених до лінії фронту. Дуже часто віддалені населені пункти громади потрапляють під ворожі обстріли.
Ситуація контрольована, не можу сказати, що вона там шикарна, але ж контрольована. Буває, що дуже гучно, особливо це стосується наших населених пунктів, які там Карлівка, Галицинівка і Камишівка, тобто там дуже гучно. Але ж, слава Богу, те, що без жертв все це, те, що відбувається, сподіваюсь, що жертв і далі не буде.
Загалом же Новогродівська громада пристосовується до умов сьогодення та живе у штатному режимі.
В громаді працює і заклади медицини, то це і первинна ланка, і друга ланка. В приміщеннях тепло, опалення працює, в нас там модульні котельні працюють, твердопаливні, тому з опаленням <clears throat> в соціальній сфері, скажімо так, в нас все гаразд.
У міській лікарні зазначили, що епідпоріг по захворюваності на коронавірус та ГРВІ у громаді не перевищений. У Новогродівці працюють продовольчі та непродовольчі магазини, Ощадбанк та Укрпошта.
Банкомати є, в нас працює Ощадбанк, але ж на їхніх банкоматах є можливість знімати з усіх карток і з інших банків також. Укрпошта працює, навіть працює і в віддалених населених пунктах, у людей є можливість отримати пенсію, і ми за допомогою Де Ес Ен Ес також за потребою відвозимо людей для того, щоб вони отримували свою пенсію.
Голова громади каже, перед Новим роком спостерігалася тенденція повернення мешканців додому з евакуації.
Люди масово поверталися в громаду. І ми це бачили от по видачі гуманітарної допомоги, тобто ведуться ж реєстри, хто отримує, що. І ми бачили збільшення і дітей, і дорослих саме от наприкінці року.
А декілька днів тому майже п'ятдесят діточок пільгових категорій з Новогродівської громади відправились на відпочинок до міста Кам'янець-Подільський.
Ми Е, Відправили сорок дві дитини з громади в Кам'янець-Подільський на місяць е, на відпочинок, вони там будуть навчатися. Ну, це теж можна розглядати, скажімо так, як тимчасову евакуацію, тому що там більш спокійніше, ну, це діти.
Проживатимуть новогродівські діти на базі готельного комплексу. Протягом місяця, окрім різноманітних заходів та екскурсій, для діток будуть організовані психологічні тренінги волонтерами Червоного Хреста. Також у громаді триває видача гуманітарної допомоги та розвезення питної води. Про ці та інші аспекти життя Новогродівки дивіться у наших наступних сюжетах.
Протягом доби Курахівська громада зазнала чотирьох російських обстрілів. Під обстріл потрапили околиці міста Курахове, околиці населених пунктів Успенівського старостинського округу, міста Гірник та Курахівка. Поранених та загиблих немає. Фахівці комунального підприємства продовжують роботу з ліквідації наслідків обстрілу. Український Нью-Йорк також під російським обстрілом пошкоджено дев'ятиповерхівку. Сьогодні вдень росіяни вдарили по містечку із артилерії та поцілили у будинок. Повністю зруйновано сходові прольоти між дев'ятим і шестим поверхами. Пробита стіна, у більшості квартир вибито шибки. За попередньою інформацією, постраждалих немає. На території Донеччини продовжують перебувати тридцять три тисячі дітей шкільного віку.
Навчальний рік дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій для учнів Донеччини проходить у дистанційному форматі через повномасштабне вторгнення ворога в Україну та загрозу безпековій ситуації, яка виникла внаслідок цього. Наразі в області працює двісті дев'яносто сім шкіл, в яких навчається понад сто дві тисячі учнів.
З цієї цифри шістдесят почти шість тисяч дітей виїхали за межі Донецької області, з них у нас є за кордон, це двадцять сім тисяч пошти, і пошти тридцять дев'ять тисяч навчаються в інших, проживають, проживають в інших регіонах більш безпечних України.
Варто відзначити, що з початку нового навчального року майже десять тисяч учнів перейшли до навчальних закладів в інших областях України.
Ця цифра постійно зростає. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день давати освіту, надавати освітні послуги в офлайн режимі ми не можемо. І поки ми не м-, не можемо навіть сказати, коли ми це зможемо зробити, то батьки обирають безпосередньо там, де вони проживають, заклади освіти, які на сьогодні працюють або в змішаному форматі, або працюють в форматі офлайн.
На території Донецької області продовжують залишатися близько тридцяти трьох тисяч учнів, які продовжують здобувати освіту в дистанційному форматі.
Разом з органами управління освітою, розуміючи ту ситуацію, перш за все ми працюємо над евакуацією Е, закликаємо все ж таки евакуюватися сім'ї з дітьми. А з іншого боку, ми працюємо над тим, щоб ці діти також могли, е, при всьому тому, що відбувається на території Донецької області, ось і вимкнення світла, і деякі інші речі, все ж таки могли отримати освіту.
Триває навчальний процес і на нещодавно деокупованих територіях у Лиманській та Святогірській громадах.
Поки там немає світла, і говорити про дистанційне навчання дуже важко, і взагалі там не було нічого для того, щоб були створені умови. Більшість закладів пошкоджені, знищені, розграбовані, то ми пішли таким чином, що створили освітні консультаційні пункти, які фактично об'єднали вокруг себе дітей тої чи іншої там мешкання, поселення, призначені відповідні фахівці, це соціальні педагоги, які вокруг себе об'єднали цих дітей.
У цих пунктах діти можуть отримати завдання, поспілкуватися з однолітками та отримати консультацію педагогів.
Там і ми по деяких вже поставлені старлінки для того, щоб був інтернет, поставлені комп'ютери, нетбуки, для того, щоб діти могли змогу, ну, по-перше за все, отримувати знання більш-менш.
Загалом у Святогірській громаді було створено чотири освітньо-консультаційних пункти, де наразі навчаються сто двадцять п'ять учнів. У Лиманській – десять пунктів, які відвідують триста вісімдесят дві дитини. Також консультаційні пункти для допомоги учням створені майже в усіх громадах Донецької області.
У Мирнограді відновив роботу відділ ведення реєстру територіальної громади державної реєстрації актів цивільного стану. Подробиці знають мої колеги.
Відділ ведення реєстру територіальної громади та державної реєстрації актів цивільного стану міста Мирноград відновив свою роботу.
Да, згідно законодавства України, виконавчі органи селищних, міських рад, вони проводять державну реєстрацію. Ми двадцять другого грудня двадцять другого року отримали е, доступ до державного реєстру актів цивільного стану. До того ми не працювали, а з першого лютого цього року вже почали прийом громадян.
Відділ з питань державної реєстрації актів цивільного стану виконавчого комітету Мирноградської міської ради здійснює первинну реєстрацію актів цивільного стану. Це смерть, народження і шлюб.
На даний час більшість звертається реєстрація смерті, також народження, шлюб. В термін ми проводимо реєстрацію в термін тридцять днів з подання заяви. Якщо треба скорочений, то відділи ДРАЦ.
Аби зареєструвати дитину, потрібні документи батьків та свідоцтво про шлюб. Для здійснення реєстрації смерті пакет документів наступний.
Про смерть треба Довідка з лікарні, дані паспорт померлого та паспорт заявника.
Реєстрація шлюбу здійснюється протягом тридцяти діб після подання заяви. З будь-яких питань мешканці можуть звернутися за номером телефону нуль дев'яносто п'ять триста двадцять п'ять вісімдесят п'ять вісімдесят або прийти особисто за адресою місто Мирноград, мікрорайон Молодіжний, тридцять сім Б.
Уряд підтримав призначення нових керівників О Д А Дніпропетровської області Сергія Лисака, Запорізької області Юрія Малашка, Херсонської області Олександра Прокудіна. Мирноградські освітяни продовжують тримати свій фронт. Про складнощі та досягнення мирноградських учнів дивіться далі у сюжеті моїх колег.
Вплив російської агресії відчула вся Україна, включаючи й найменших її жителів. Навчальний процес так само, як і все в країні, довелося перебудувати з урахуванням війни. В умовах війни на Донеччині навчальний рік відбувається в дистанційному режимі.
Відстежуємо перебування як учнів загальноосвітніх закладів, а також вихованців дошкільних закладів. Також моніторимо перебування працівників освітніх закладів, їх зайнятість. Педагогічні працівники працюють в дистанційному форматі, а технічний персонал, ну, доглядають приміщення, подвір'я закладів освіти. Частина з них перебуває у простої, хтось брав відпустки за бажанням.
Як зазначила Лариса Суховєрова, за минулий тиждень кількість учнів збільшилась.
Що стосується дітей, за минулий тиждень два учні, які раніше були нашими учнями, були відраховані до інших закладів освіти, повернулися в наші. Так що на сьогоднішній день на два учні контингент наших закладів освіти збільшився.
Лариса Суховєрова розповідає про вже підтверджені результати обласних заходів.
Обласного етапу олімпіад з інформатики у нас зайняв перше місце Кочергін Юрій, восьма школа. І третє місце на обласному етапі розділили Нікіфоров Дмитро і Столярчук Олексій, це учні десятої школи. З німецької мови маємо третій результат по області, це Салькова Валерія, опорний заклад.
Доповіли і про результати на обласному етапі «Вчитель року», у якому приймала участь вчителька з Мирнограда.
На минулому тижні відбувся урочисті заходи щодо закриття обласного етапу «Учитель року». Привітали учитель, вчителя шостої школи нашої Токарєву Вікторію, яка посіла друге місце.
Обласним керівництвом було відмічено Мирноградський будинок творчості.
Він перше місце займає у рейтингу участі громад в обласних та всеукраїнських заходах з еколого-натуристичного напряму.
Незважаючи на труднощі у воєнний час, освітній напрямок продовжує працювати. Учні та вчителі тримають свій освітній фронт.
Програма з обміну старих лампочок на ЛЕД розширює географію. Тепер послугою зможуть скористатися не лише мешканці обласних центрів, а й українці з міст та селищ міського типу. Так, у Дніпропетровській та Донецькій областях послуга запрацює вже з завтрашнього дня, дев'ятого лютого. А до кінця місяця лампи отримують навіть найменші села. Гродівська громада про опалення соціальних об'єктів та організацію пунктів незламності дивіться далі у нашому сюжеті.
До складу Гродівської громади входять тільки невеликі села, але, незважаючи на це, в ній чимало закладів соціальної сфери. І цьогоріч для кожної громади проходження зимового періоду було викликом, з якими ж труднощами зіткнулася прифронтова громада.
Працюють усі е, наші е, соціальні об'єкти, е, скажімо, ну, крім тих, які не порушені, от такі як наш Дом культури ракетним ударом. Опалення працює, тому що е, якщо є опалення і там, ну, скажімо, жидкий теплоносій, їх треба, щоб вони працювали, там, независимо від того, є там хто чи немає. Злить воду неможливо, тому що це не дасть результату, по морозу воно все одно порве опалювальну систему.
В громаді функціонує три пункти незламності. Відповідно до положень та інструкцій вони обладнані усім необхідним.
Працюють пункти незламності. Там круглосуточне опалення, температура видержується така, як потрібно, десь порядка двадцять один — двадцять два градуси.
Сюди в будь-який час можуть прийти люди з територій, на яких зараз неможливе проживання. Для них створені умови, тепло, є відпочинок, є кімната для дітей, де діти можуть відпочивати, займатися там якимись іграми.
Громада досить близько біля лінії фронту. Тому такі об'єкти задовільняють критичні потреби людей на час відновлення пошкодженої ворогом інфраструктури.
Ну, саме ближче до зони бойових дій, тому там очеретинці часто туди приїжджають, і далі там і Нью-Йорк, і, ну, в общем, та сторона, яка на сьогоднішній день в них проходять там і обстріли, і бойові дії.
Одночасно пункт може прийняти до двохсот осіб.
Можливо, і на ночівлю є матраси, є чим укритися, на що лягти. Навіть якщо світла не буде, то в нас є генератор, за допомогою якого ми можемо обігріватися. Є на перший час у нас перекус, це і чай, і печиво, цукор.
Ось так у громаді підготувалися до блекаутів, пристосовуючись до сучасних реалій. Одне ми всі знаємо точно – після цієї зими нас точно вже неможливо буде нічим здивувати. Адже зараз кожен українець – яскравий приклад незламності.
Рятувальники і діти, маленькі мешканці Донеччини про правила поведінки з небезпечними предметами.
Сьогодні, восьмого лютого, для маленьких мешканців Мирнограду в одному із пунктів незламності було проведено захід, на якому працівники Де Ес Ен Ес навчали дітей правилам безпечної поведінки.
Довести дітям доступними словами, доступними прикладами, як треба поводитися при виявленні вибухонебезпечних предметів, а також в першу чергу, що потрібно робити для того, щоб себе не наражати на небезпеку, а також для того, щоб діти розуміли, що необхідно робити в першу чергу при виявленні вибухонебезпечного предмету.
Таке навчання є невід'ємною частиною виховання підростаючого покоління. Адже якщо людина з раннього віку знатиме, як поводити себе, щоб не допустити тієї чи іншої надзвичайної події, то в майбутньому вона завжди дотримуватиметься таких правил. Надзвичайникам в цій роботі допомагають волонтери, які тісно співпрацюють та знаходять взаємодію з дітьми.
Ми пр- співпрацюємо з службою порятунку. Вони проводять для нас консультацію з протимінної безпеки, е, так як діти є у нас е, найбільшими користувачами. Е, Ну, на вулиці вони знаходяться, можуть підібрати будь-який предмет, а так нам проведуть консультацію, діти будуть ознайомлені і попереджені.
Діти під час заходу були дуже активні у спілкуванні, розповідали про те, що вони вже знають, та з уважністю слухали нову інформацію. Також поділилися своїми враженнями про захід та розказали, що запам'ятали.
Я запомнил, что не надо брать ракеты, даже, даже не надо палочками тыкать. Надо сразу же отойти на нужное место и позвонить родителям и пожарным, чтобы они пришли и, и забрали. Нельзя трогать бомбы, то взорвутся.
Что нельзя ничего брать. Маму и папу позвать.
Не можна чіпати предмети вибухові і що позвонити в службу сто один.
Нельзя чіпати подозрювані предмети. Міни, гранати, патрони можуть вибухнути.
Когда объясняли, когда я говорил, ну и мультик такой интересный.
Розповіли информацию и что нужно делать при, так, при каких-то страшных м, действиях. Много информации узнал про то, как э, сохранить себе жизнь и другим.
Такий захід відбувся вперше, і організатори намагалися стисло донести важливу інформацію дітям. Після уроку дітей частували солодощами та чаєм.
Це є пробний, поки ми підлаштувалися під дітей, діти трохи під нас підлаштувалися. Плануємо в подальшому проводити такі заняття за ініціативи батьків чи вихователів відповідних груп навчальних.
Так як у нас такий жах в країні, е, Є, і наша область це не виключення, а навпаки, тут загострення ситуації. Діти тут должні, ну, повинні бути попереджені.
Такі форми навчання дітей безпеці є більш ефективними і спрямовані на те, щоб дитина могла усвідомити необхідність виконання правил безпечної поведінки. Де Ес Ен Ес нагадують, що необхідно роз'яснювати дітям про наслідки небезпечних дій або ігор та частіше контролювати дитячі розваги.
А тепер поговоримо про погоду на завтра, дев'яте лютого. У Покровську на зміну похмурому ранку прийде ясний день. Хмар на небі не буде до самого вечора. Опади синоптики не прогнозують. Температура вдень коливатиметься від мінус двох до мінус п'яти градусів, а вночі від мінус одинадцяти до мінус дванадцяти градусів морозу. На цьому у мене все. Дякую, що завжди обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Мирного вечора та бережіть себе.